Взаємодія основних і кислотних оксидів між собою. Отже, основні і кислотні оксиди, вони належать до різних команд, тому можна передбачити, що вони будуть взаємодіяти між собою. І дійсно це так. Основні і кислотні оксиди будуть взаємодіяти між собою, і внаслідок такої взаємодії утворяться солі. Запишемо рівняння взаємодії основних і кислотних оксидів на прикладі взаємодії кальцій оксиду і сульфур шість оксиду. Пам'ятаємо про те, що внаслідок такої взаємодії мають утворитися солі. В даному випадку має утворитися кальцій сульфат. Для того, щоб записати формулу солі, потрібно пригадати, якій кислоті відповідає сульфур шість оксид. А це буде сульфатна кислота, формула якої аш два ес о чотири. Отже, якщо у нас утвориться сіль, то на першому місці в солях буде стояти атом кальцію, а на другому місці кислотний залишок сульфатної кислоти ес о чотири. Тобто утвориться сполука кальцій ес о чотири. Таке рівняння реакції вже є урівняним, тому розставляти коефіцієнти не потрібно. І ще один приклад розглянемо. Взаємодія натрій оксиду із фосфор п'ять оксидом. Натрій оксид є основним оксидом і йому відповідає основа натрій O H. Фосфор п'ять оксид – це є кислотний оксид, який відповідає ортофосфатній кислоті. Тому внаслідок такої взаємодії утвориться сіль натрій ортофосфат, сіль натрію і ортофосфатної кислоти. Отже, на першому місці запишемо атоми натрію, на другому кислотний залишок пе о чотири. Розставивши валентність натрію один, пе о чотири кислотний залишок має валентність три, так як кількість атомів гідрогену у сполуці буде три, записали формулу сполуки натрій три пе о чотири. Урівняємо рівняння реакції, тобто розставимо коефіцієнти. В лівій частині кількість атомів фосфору два, в правій частині один. Урівняємо, поставивши коефіцієнт два. Порахуємо число атомів натрію, їх буде шість, в правій лівій частині тільки два, тому допишемо коефіцієнт три, домножимо. І порахуємо число атомів оксигену три і п'ять, всього вісім. два помножити на чотири також вісім. Подібним чином, Подібним чином будуть взаємодіяти наступні оксиди барій оксид із фосфор п'ять оксидом. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишіть рівняння взаємодії барій оксиду з фосфор п'ять оксидом і урівняйте його.